Вітаю, дорогі німці! І сьогодні наш курс Menschen A два крапка один завершується. Ми робимо з вами дванадцятий капітель. Готові? Нічого, нічого. У нас буде Menschen A два крапка два, все нормально, ми нікуди не прощаємося, не діваємося, все гаразд. Пам'ятаємо, що ви, якщо ви купили усі три попередні курси, правильно я кажу, А один один у нас є, А один два у нас є, і ось цей А два один, то якщо ви купуєте, ну, це якщо коли <laughs> ви купуєте А два крапка два, то ви маєте п'ятдесят відсотків знижки, мої хороші. Так, ну все, поїхали. Знижка знижкою, а ось праця працею. Wenn es warm ist, essen wir meist Salat. Коли тепленько, то ми в основному їмо салатом. Салатом послуговуємося, так? Давайте подивимося вправку номер один. Роздивіться фотку, що це за ситуація. Пишуть нам, я вважаю, що це сім'я. Вони просто ходили по магазинах, продукти можуть бути на столі, тому що і граматичні уроки з вайлем усе у нас є. Двійка, що є правильним? Прослухайте і поставте хрестик. Готові? Сім'я Шнайдер готується до фотографування гостей або а, bereitet sich до фотографування або до гостей. Ось так правильніше сказати. Журнал хоче написати про харчові звички в Німеччині чи в Австрії. Середня сім'я складається з чотирьох осіб з трьох людей. І сім'я використовує продукти зі столу за тиждень чи за місяць. Цікаво. Ну що ж, Obst. Що зелененьке – це das, середній рід. Так само das Gemüse, фрукти, овочі. Wurst у нас е, схоже на шинку, ковбаса, червоненьке, вони стверджують, що це die. І м'ясо das Fleisch. Третє. Der Lebensmittelkonsum, споживання їжі в Німеччині. Що правильно, як ви гадаєте, поставте хрестик, ви можете знайти допомогу словнику з малюнками. Німці їдять багато зернових продуктів, наприклад, хліба та мюслі, багато риби, багато фруктів та овочів. Так, гайда читати, що там у нас відбувається. В путь. Радіорепортер. Сьогодні ми в гостях у родини Шнайдер. Сім'я готує все для фото. Журнал хоче повідомити про а, Ага, журналові, ну, хай, хай так і буде. Журнал хоче повідомити про цієї сім'ї харчові звички. Нормально. Що їсть німецька родина протягом тижня? Сім'я Шнайдер – середньостатистична німецька сім'я. Батько, мати, донька десять років, син чотирнадцять. Разом вони ставлять на стіл щотижневі покупки. Син, куди подіти овочі? Мати, поклади їх на правий бік, там є місце. Донька, ставлю сік на стіл. Батько, добре, найкраще між пивом і піцею. Мати, чудово, ось це виглядає добре, батько. Це все? Так, син і дочка, так, мама. Приходьте до мене, ми стоїмо за столом. Син, ми сім'я Шнайдер, і ми їмо це за тиждень. Радіорепортер, тепер ви бачите на столі десять літрів соку і щось там далі. Мама, я з задоволенням готую. Протягом тижня часто є овочі, макарони або суп. А якщо ви поспішаєте, можете ще й піцу з'їсти. Влітку, коли тепло, ми зазвичай їмо салат. У вихідні часто смажу м'ясо і рибу, особливо коли приходять гості. Тоді я часто пробую нові рецепти. Батько. Я відповідаю за сніданок. Протягом тижня ми снідаємо пластівцями. На вихідних дістаю булочки, готую яєчню, накриваю на стіл. Я також печу торт, коли у когось день народження. Угу. Я люблю, коли ми всі сидимо разом. Потім ми часто розмовляємо, їмо дві години. Час від часу ми з дружиною ходимо в ресторан. Син. Мама дуже часто готує овочі, але коли мій день народження, я вибираю страву, а потім хочу лазанью чи піцу. Це мої улюблені страви. Коли приходять мої друзі, ми можемо взяти морозиво з холодильника. Донька. Я їм із задоволенням солодке, банани, шніцель, але не одночасно. Коли ми ввечері дивимося фільм, мама часто готує тарілку з фруктами та шоколадом, іноді ще й чіпси. Висновок. А це вже інша любов проходить через шлунок. Ось така ситуація. Бачите, кінець, я нас із цим вітаю, ми розумашки. Але давайте подивимося, що робиться ще тут. Б. Überfliegen Sie den Text. Перегляньте текст і перевірте свої припущення. Так, червоненьким написано die Hälfte, половина, п'ятдесят відсотків, doppelt so viel viele, удвічі більше, багато, zweimal so viel viele, це не те саме, бачите, дорівнює стоїть. Близько трьохсот грам, ну, так і є сірка. Будемо латину вчити, це той, хто йде на перший курс медуніверу, то ми з ними вчимо а, латинь. Перший курс вчить латинь. Так, ідемо далі. Ну все, ставте відео на паузу, почитушки зробіть, і я буду розбирати з вами. Яка дієта у німців? Ви їсте достатньо фруктів, а скільки алкоголю ви п'єте, а скільки ви їсте м'яса щодня?
Федеральне міністерство провело опитування серед молоді та дорослих і виявило цікаві результати. Німці найчастіше їдять хліб і десять зернових продуктів. Чоловіки їдять м'яса та ковбас вдвічі більше, ніж жінки – сто три грами на день. Для жінок, однак, це лише п'ятдесят три грами на день. Рекомендована кількість становить від трьохсот до шестисот а, грамів на тиждень. Німці майже не їдять рибу. В середньому чоловіки з'їдають лише двадцять дев'ять грам риби на день, а жінки двадцять три грами на день. Найбільше риби їдять що-що? Am meisten Fisch essen die Hamburger und älter, а старі люди старшого віку а, їдять більше риби, ніж молоді. Цікаво. Ну, таке, якщо вони так вважають, що це хорошо, що це правильно. Німці їдять замало фруктів і овочів. вісімдесят сім відсотків їдять занадто мало овочів і п'ятдесят дев'ять відсотків їдять занадто мало фруктів. В середньому жінки їдять більше фруктів, ніж чоловіки, але двадцять п'ять, двадцять, ой, двадцять п'ять, п'ятдесят чотири, та що це за двадцять п'ять? А, але п'ятдесят чотири відсотки жінок не досягають рекомендованої кількості двісті п'ятдесят грамів на день. Так, am meisten Obst essen die Deutschen nicht im Sommer. Так, в основному німці їдять найбільше фруктів не влітку чи восени, а в зимові місяці з листопада по січень. Ось така ситуація у них. Чудово. Отак, у день необхідно випивати півтора літра безалкогольної, ем, безалько-, безалкогольних напоїв. Більшість німців теж так роблять. Позитивно, що вода становить приблизно половину. На другому місці кава, чорний і зелений чай. Жінки п'ють більше трав'яних і фруктових чаїв, а чоловіки – лимонад. Чоловіки випивають близько тридцяти грамів алкоголю на день, майже в чотири рази більше, ніж жінки. З них вісімдесят відсотків пиво і лише п'ятнадцять відсотків вино. Жінки п'ють пиво і вино сорок, trinken zu. А, значить так, не, жінки п'ють пиво п'ятдесят відсотків і вино. Спиртні напої в основному вживають молоді чоловіки у віці від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років. Так, прочитайте ще раз і поставте хрестики. Перше. Федеральне міністерство запитувало лише дорослих про їхні харчові звички. Друге. Німці майже не їдять хліба. Третє. В середньому чоловіки їдять набагато більше м'яса, ніж жінки. Четверте. Німці не так часто їдять рибу. П'яте. Німці взимку їдять недостатньо фруктів. Шосте. Чоловіки п'ють чай частіше, ніж жінки, і чоловіки вживають удвічі більше алкоголю, ніж жінки. Що richtig, що falsch, позначимо. Fisch – рибка.
Е, Der Fisch, тому що синеньке – це він. Getreide злакові das, Limonade die і Mineralwasser das. Четвірочка. Харчові звички е, німців. Що вас дивує, а що ні? Виберіть е, початок речення, закінчіть їх. Мене не дивує, що. Мене дивує, es überrascht mich. Ich finde es komisch, те саме. Мені дивно, що. Я гадав, що, і мені було зрозуміло, що. Поговоріть в групах про результати. Як це у вашій країні? Перший стовпчик. Мені це дивно або дивно, що. Я здивований тим, що. Мені було незрозуміло або зрозуміло, що. Я думав, що. Це дивно, але так буває і у нас. У нас, у Бразилії, на моїй батьківщині, бла-бла-бла, все інакше. Ми їмо щось там. Справді дивно. Це мене теж дивує. Наприклад, я. П'ятірочка. Є успіх. Ось наші герої. Unter der Woche gibt es oft Gemüse. Протягом тижня часто є овочі. Хто це каже? Як ви гадаєте, призначте, послухайте твердження і порівняйте. Астрід, Пітер, Ганес, Ханс, напевне, та й все, і Ніна. Коли приходять гості, смажу м'ясо чи рибу. Кажуть, що це Астрід. Окей. Якщо прийдуть мої друзі, ми можемо взяти морозиво із холодильника. Я люблю, коли ми всі їмо, сидимо разом. Коли тепло, ми зазвичай їмо салат. Коли ми ввечері дивимося фільм, мама часто робить його, та- робить тарілку з фруктами та шоколадом. Якщо поспішаєте, то є піца. Я печу торт, коли у когось день народження, і коли мій день народження, я вибираю страву. Прочитайте речення ще раз і доповніть їх чим? Wenn es warm, коли тепленько, то. В основному салат. Ну, це із тексту. Коли це пройде швидко щось там, то тоді піцу. Meist в основному салат, коли тепленько, іноді піцу, якщо поспішаємо. Шосте. Ваші харчові та кулінарні звички. Що ви готуєте коли? Попрацюйте в групах по троє на сторінці дев'яносто два. Так, це шістдесят сім. Зараз йдемо на дев'яносто два. Ось воно. Поїхали. Звички харчові та кулінарні. Що ви готуєте коли? Робіть нотатки та опитуйте обох ваших партнерів, чи є у вас щось спільне. Розкажіть історію на курсі. Що ви готуєте, робите, якщо хочете, щоб було здорово. Якщо я хочу, щоб їжа була здоровою, то я люблю, о, Господи, то я роблю фруктовий салат. І у нас з вами чотири шпальти. Перше, es soll gesund sein, воно повинно бути здоровим. Друга шпальта, стовпчик, це я що вважаю, meine Partnerin, meine Partner, і знов таки хтось там ще. Так, давайте подивимося. Es soll gesund sein есть. От далі. Це повинно бути швидко. Наступне, треба економити, це має бути недорого.
Ви хочете їсти по-вегетаріанськи, ви хочете їсти гостру їжу, ви хочете приготувати меню, ви на дієті, готуєте для дітей. Так. Sie machen etwas für. Ви робите щось для святкового фуршету. Рішення на сторінці вісімдесят вісім. А, боже, це ми вчора робили ці рішення на сторінці вісімдесят вісім. Так, сторінка шістдесят сім. Повертаємося. Це ми зробили ось це. Міні-проєкт нас чекає. Що тут робиться вправа сім? Ваше споживання їжі. Заповніть анкету та зробіть записи. Потім розкажіть історію в класі. Я їм п'ю. Так, Brot und Getreideprodukte. Значить, хліб і зернові продукти. Як? Zu viel – забагато, viel oft – багато часто, genug – достатньо, wenig – selten – мало рідко, zu wenig – замало і nie – ніколи. Obst – овочі, Gemüse. Що я сказала? Obst – фрукти, Gemüse – овочі, Milchprodukte – молочні продукти, далі м'ясо, ковбаса, риба, вода, чай і алкоголь. Треба позначити, коли ви це їсте. І ось у нас а, хтось зізнається, що я часто їм хліб і цільнозернові макарони, я їм багато фруктів і овочів, я щодня снідаю фруктовим салатом, а ввечері готую овочі. Але я, мабуть, їм занадто багато м'яса, особливо яловичини та курки. Я ніколи не їм свинину. Ось, мої хороші, що ми сьогодні з вами розбирали. Nebensatz, wenn щось там warm ist, Hauptsatz притягується дієслово. Wenn es schnell gehen muss, gibt es auch mal eine Pizza. Все це у нас є в граматичних уроках, мої хороші. Ви завершуєте, до речі, рівень А два повністю. Ви бачили там, так, там вісімдесят уроків, ви повністю завершили за ці три рівні. Я вас вітаю, далі ви підете на Б один плюс. Wir essen meist Salat, wenn es warm ist. Es gibt auch mal eine Pizza, wenn es schnell gehen muss. Kommunikation ми сьогодні розібрали, що їм komisch, що вони там порівнюють і таке інше. Тепер настав час Лесемагазину. Essen und Leben, der gesunde Blog. Поїхали. Так, здоровий блог. Бенкетувати та залишатися у формі водночас. Це взагалі можливо? Тому що насолода та здорове харчування не є протилежностями. Угу. Цікаво. Essen und Leben ви знайдете понад дві тисячі рецептів на кожен день і будь-який смак. Ми приділяємо велику увагу здоровим і сезонним інгредієнтам. Неважливо, весна, літо, осінь чи зима, завжди можна купити щось якісно та недорого. І ось як працює наш блог. Отримайте наш список покупок на свій мобільний телефон, купуйте свіжі інгредієнти, роздрукуйте свій улюблений рецепт. Ми пояснюємо підготовку крок за кроком, будь то для, для кухні, для самого себе, святкової вечері для гостей чи вечірки, готувати ще ніколи не було так просто. Tagesrezept ось у нас, а ну давайте ось він розберемо, що там download якийсь можна є, його завантажити та й зробити. Добре.
Легко і здорово, здорово, напевно, є морква. Час приготування двадцять п'ять хвилин, дев'яносто дев'ять калорій. Морква має високий вміст вітаміну А і корисна для шкіри та кісток. Ми покажемо вам рецепт з цибулею та медом. Крок перший. Вимийте та очистіть приблизно чотириста грам моркви. Можете е, eventuell ein bisschen Grün stehen lassen, трошки зелені залишити, що це значить. Очистіть, крок два, і дрібно наріжте цибулю. Крок три. Розігрійте трошки вершкового масла на сковороді, обсмажте моркву і цибулю на середньому вогні, перевертайте час від часу. Крок чотири. Додайте дві чайні ложки меду, приправте сіллю і перцем. Крок п'ять. Влийте сто п'ятдесят мілілітрів овочевого бульйону, нехай вариться десять-п'ятнадцять хвилин. Так, ну, завантажити список покупок і рецепт. Thema des Tages. Це що таке тема дня? Повільно, але вірно, так можна змінити свій раціон. Харчування. Wissen – знання. Чи справді смузі такі ж корисні, як фрукти? Або високий вміст цукру та кислоти шкодить вашим зубам? Поради. Осіннє оформлення столу яблуками та гілочками. Для вдалого вечора з гостями. І око їсть. Бабусин трюк. Темна підлива стає особливо красивою, якщо в неї додати щіпку цукру. Яблуко щодня. Яблука не тільки корисні, вони також допомагають схуднути та забезпечують нас важливими вітамінами. Тут ви можете дізнатися все про різні сорти від Боскоп до Джона Голду. Що є правильним? Прочитайте, куди ти побіг. І поставте хрестик. У блозі знаходяться рецепти, але не всі здорові. Ви можете завантажити списки покупок і рецепти з веб-сайту. Незалежно від того, чи хочете ви готувати для одного чи багатьох людей, ви завжди знайдете підходящий рецепт на сайті. Морквяний рецепт займає більше півгодини. Ви також можете дізнатися щось про здорове харчування на веб-сайті. Друге. Ви користуєтеся такими сайтами в інтернеті? Якщо так, то на які сайти ви найчастіше заходите за інформацією? шістдесят дев'ята сторінка є. Кліп четвертий я висилаю вам в чат. Ваше завдання в ресторані, звісно. Що є правильним? Подивіться початок фільму, поставте хрестик. Лена запросила всіх на обід, але їжа підгоріла чи плита не працює, тому Лена і Крістіан ідуть з гостями в ресторан. Друге, Мелані та Макс щасливі, що, о, що Лена і Крістіан а, можуть, Лена, Крістіан, і я люблю що вони можуть показати Олені та Крістіану їх улюблений ресторан. І що вони можуть познайомити Лену, зі Ленас und Крістіан, що вони можуть навпаки познайомитися з Лениним і Крістіана улюбленим рестораном. Б. Was bestellen. Що замовляють люди? Подивіться далі і доповніть. Лена бере ягня собі, Макс теж хоче, Мелані замовляє як закуску, як основну страву то-то, Крістіану сподобався салат без чогось там, він також хоче їсти як основну страву. А ти, що подобається вам? Які у вас особливі побажання в ресторані? Я не люблю перець і завжди замовляю салат без перцю.
Так, що тут треба з'єднати нам? Номер два. Сподіваюся, цього теж не станеться. Подивіться фільм і з'єднайте. Лену дратує. Давайте першу шпальту візьмемо, перший стовпчик. Лену це дратує, Мелані та Макс здивовані, що, чотирьох це дратує, що, Крістіана дратує, що, Лена скаржиться на, четверо дивуються, що, офіціант просить вибачення, він був розгублений, оскільки, і офіціант радий, що. Дивимося друге, das Restaurant. В ресторані так порожньо. Офіціант відводить її до zu, sie zu einem Getränk einladen möchten. Хоче дати, запросити випити, коротше кажучи. Ігристе вино без апельсинового соку. Він хвилювався. Вона не може готувати для всіх. Їм так довго доводиться чекати офіціанта. У нього був син, гості, і офіціант розливає шампанське. Цікаво, що це таке? Проєкт Landeskunde, дивимося. Е, що тут у нас робиться? Країнознавчий елемент. Ну, давайте подивимося. Перше. Як оцінюється, що вона рекламується, Луна? Зараз подивимося. Прочитайте огляд ресторану та заповніть таблицю. Які оцінили? Ресторани Гамбургу, Луна в Шанценфіртелі. Чарівне місце з дуже хорошою кухнею. Кухня міжнародна. Час роботи. В Шанценфіртелі минулого місяця відкрилася Луна. Час роботи щодня з одинадцятої тридцять до першої години, вихідний неділя. Ресторан прагне запропонувати своїм гостям високоякісні страви міжнародної кухні в чарівній атмосфері, і їм це вдається. Луна – стильний і дуже сучасний ресторан. Особливо приємно сидіти на терасі. На жаль, там є кілька місць, тому, якщо погода гарна, варто забронювати місця. Обслуговування було досить хорошим, офіціанти справді дуже привітні та допомагають у виборі меню. На жаль, вони не були особливо швидкими, ми чекали більше двадцяти хвилин на напої. Але їжа – це мрія. двадцять сім євро за вегетаріанське меню та тридцять три євро за меню з м'ясом. Їжа не надто дешева, але дуже рекомендована. Нашою особистою родзинкою був салат зі спаржі, з яйцем і зеленню, але нам також дуже сподобалися всі інші страви. Тому, якщо вам подобається спокійна атмосфера, добре. Якщо ви хочете поїсти, то Луна – це правильне місце для вас. дванадцять відгуків, Essen, ось вони, як вони, Essen, атмосфера, сервіс і прайс, як вони оформили. Е, боже мой, stilvoll плюс modern, eingerichtet, тобто е, стильний і е, добре умебльований, сучасно. Ресторани вашого міста. Попрацюйте в групах, який ресторан ви можете рекомендувати, не рекомендувати, домовтеся.
е, про е, ресторан, потім обговоріть відгук про ресторан, доповніть його. Піцерія, Рома, їжа, атмосфера, сервіс, ціна. І, відповідно, піца неймовірно смачна. Так, я теж так думаю, я б дав п'ять зірок за їжу, так згоден, як вам атмосфера. Презентуйте свій ресторан на курсі та створіть путівник по ресторану на курсі. Чудово, фінал, мої хороші, пісня, танцюють всі, кохання й- прямує через шлунок, я знаю, я не чоловік мрії, я не почуваю себе генієм, я знаю, у мене немає keine Sixpack habe, у мене немає шести чогось там упаковок, я ніколи не зможу пробігти марафон, але я йду на свою кухню, почуваюся настільки безпечним, чи безпечним, Бог його знає, та вільною, тоді я стою на своїй кухні, все дуже легко, раз, два, три. Один спочатку закуска, два, потім головна страва, третє, потім десерт і зрештою питань більше немає, бо кожен повинен знати, будь ласка, шлях до серця лежить через шлунок. Давайте я вам допоможу. Ви можете запитати будь-якого кухаря, що кохання йде через шлунок. Друге, дійсно так і є, що він виглядає не так чудово, але робить, що він щось каже, це правда, він нічого не знає про моду, не має спортивної статури, але всі ці помилки мене не турбують, він мене запрошує, я дуже рада, для нього меню як вірш про кохання, спробувавши один раз, ви захочете ще. Послухаймо завдання перше, прослухайте текст і доповніть, тому що оце das, dann und even. Якщо в мене є цей трек, я вам обов'язково вишлю. Послухайте пісню, порівняйте, послухайте ще раз і підспівуйте. Чоловіки співають перший куплет і приспів, жінки другий куплет і приспів. Я вас вітаю, мої хороші, ми це зробили, ми завершили повністю весь посібник. Ми єдина е, з вами група, вчитель плюс студенти, де береться посібник і від корки до корки він проходиться з усіма правилами додатковими. Ось наш посібник був. З усіма послухачками, з усіма відео, ось весь інхальт ми вилизали, просто обсосали всі кісточки і плюс зробили граматичний курс, який бачили всі люди на весь світ на Ютубі. І, відповідно, у нас на наступному рівні уже буде м, почитушечний клуб. Я вас запрошую на наступний Menschen рівень А два крапка два. І ви маєте знижку п'ятдесят відсотків від тієї ціни, яка заявлена для усіх, хто бачить цей курс вперше. Я вас вітаю. У мене буде сьогодні святкова вечеря, тому що це успіх. Скільки сил, скільки енергії, скільки знань, скільки всього. Я вас вітаю, я за вас рада.
Напишіть мені відгук, будь ласка. І я вас чекаю на наступному уроці. До зустрічі, мої хороші. Пока-пока.